Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги дорожній шейвер. Це стильний та міцний електричний шейвер із корпусом із нержавіючої сталі. Цей високоякісний пристрій забезпечує комфортне та ефективне гоління різних зон, включно із дуже чутливими. Ергономічний дизайн ідеально лягає в руку, додаючи легкість та точність у використанні. Надійні леза легко справляються з видаленням волосся, не викликаючи подразнень та порізів. Компактний та стильний триммер стане незамінним помічником для чоловіків, які цінують якість, комфорт та сучасний вигляд. Ідеальний вибір для щоденного догляду за тілом та створення акуратного образу.